Доброго дня, дорогі мої співвітчизники. Я сьогодні хочу виставити відео про політичну ситуацію в Україні, нинішню політичну ситуацію в Україні. Політика Зеленського в Україні перейшла до рішаючої фази створення умов для побудови в Україні проекту іудеїв під назвою Небесний Єрусалим, тобі ж створення на території України єврейської держави. Незважаючи на війну, яка відбувається в Україні, Зеленський, його Верховна Рада, узурпувавши всі гілки влади, по повній почала закручувати гайки, приймаючи один за одним антинародні закони. Вони не гнушаються навіть голосами депутатів ОПЗЖ, проросійської партії, яка і привела велику війну на Україну, ця партія. Яку ж вони її заблокували, її діяльність, але цих депутатів не вигнали з Верховної Ради і використовують їхні голоси під час приймання своїх антинародних рішень. Щоб знищити державність України, прийняли в прошлому році закон 4142, яким знищили малий бізнес, малий і середній бізнес в Україні. І більше року у центрі Києва на Майдані підприємці з усієї України, з усіх міст і сіл України цілий рік, більше навіть року, бастували, проводили мітингували, ходили по Києву. Але жодного разу жоден представник влади до них не вийшов і не побалакав з людьми. Не вийшов ні Зеленський, ні прем'єр-міністр. І все це добре проілюструвало те, що українці – це народ, а влада окрема від народу в Україні.
Далі вони, ну, ось, якщо ми не будемо брати всі, я не буду їх багато, багато антинародних законів, але ж самий свіжий закон 51, 56, 52. Це про забудовників. Він ось недавно прийнятий і буде підписаний. Це закон в інтересах мафії прийнятий і олігархів. Він виключає будь-який громадський контроль за побудовниками у Києві, ну, у містах, по всій Україні. Тобто мафія отримала зелену вулицю для незаконної забудови міст і сіл України і ніякого громадського контроля за цим. Далі зараз готується на підписання закон 8271, який без обговорення, вже такі речі, як обговорення, як громадськість, вже в планах нема такого. Все це вже пройдено нашою владою нинішньою. Ніхто їх не обговорює, ніхто, приймаються закони під шумок називається. Це російське слово таке, під шумок. Коли відводяться очі у народа на якісь інші події, а в цей час приймаються закони антинародні. Так от по цьому закону 8271 він прийняється для знищення прав військовослужбовців ЗСУ, по якому, значить, військового можуть саджати і переслідувати навіть не за кримінальними вчинками, порушуючи. Для чого це зроблено? Закінчиться війна. Прийдуть ЗСУ і почнуть спитати з наших владодержців і чиновників, а за що ж вони воювали, ці люди? За що погибали їхні товариші? За що лила українська кров? І для того, щоб накинути зразу аркан на цих людей, які будуть проти влади, от, создається цей закон. Ну, олігархи з паспортами Ізраїля давно вже незаконно Скупили всі засоби масової інформації в Україні. Телеканали, газети, і українців давно вже не допускають до мікрофонів. Для того, щоб сказати хоч одне слово в прямому ефірі, уже були навіть після Майдану, майданівці казали, що вже невозможно було попасти на жоден канал. Залякування влади українцями стає дедалі систематичнішими, стає дедалі. Раніше це були страхи перед ковідом, прививки, значить, обмеження пересування, все це нагніталося. А нині це енергетичний шантаж, блекаути, страхи, пов'язані з війною, з вбивствами. Все це видається за перший погляд владою як життєва необхідність блекауту цього. І там видається за те, що ну як же ми можемо, як Росія кинула стільки ракет, які 70% збила наша протиповітряна оборона, але ці 30 останні, ну, розрушили до камня енергетичну ету структуру, яка создавалася роками, десятиліттями по всій Україні, яку невозможно практично знищити. І от вона зразу вся познищена стала. Поэтому, значить, цілеспрямовано, значить, все це видається на перший погляд за життєву необхідність, але при аналізі цих усіх дій виявляється, що це цілеспрямована політика. Ну, допустим, ну як можна послухати нормально заяви Кличка про те, що у Києві блекаут і потрібно виселяти 3 мільйона людей? Куди? Хто їх де жде? Десь є якась інфраструктура, десь є якісь бомбосховища. Так їх і в Києві ж немає. І той самий Кличко ними ніколи не займався. О. І візьмемо, наприклад, такі президентську Єрмака, президент, значить, голову президентської адміністрації. По слухам, які ми слухаємо у СМІ, підконтрольному Зеленському СМІ, вже на всіх перехрестях Єрмак ворог. Він, значить, ну він, якщо послухає СМІ, він старше Зеленського. А от Зеленський, він добрий і пушистий. І тому так, що зроблено, все так зроблено, що від Зеленського, який підписує всі ці антинародні закони, відвести очі. Одним словом, коли комуністи розповідали народу, що Сталін не знає про гулаги, це було вже таке. Вони розповідали, комуністи, народу, що Сталін знає, що таке гулаги, про тюрмі не знає, про голодомор в Україні не знає. І от я вам хочу сказати на даний момент. Отже, вся Верховна Рада, в якій переважно сидять громадяни Ізраїлі з потрійним чи з подвійним громадянством, Кабінет міністрів, ті ж самі громадяни Ізраїля, і невинний президент Зеленський потихеньку займається створенням умов для побудови на території України європейської держави під назвою Небесний Єрусалим, узурпувавши всю владу і організувавши життєвий сюрреалізм, а по-простому безпреділ і свистопляску із законами, із правами, і з усіма іншими негативними явищами для народу України. Ось такий зараз мій погляд на ці события, які зараз происходять в Україні. До побачення, до зустрічі.